Доброго дня, компанія Автопарк. Ось така от Шкода ві ар ес в бронеплівці, оптика, двойний окрас заводу. Тут незначні притертості були по дверках. Оцініть, який салон, амбієнт, підсвітка, сидіння з боковою підтримкою, семиступка мокра Д С Г. Ось таке кермо з перфорацією, чорний потолок. Машина просто супер. сто вісімдесят одна тисяча пробігу, два літра дизель. Ось на таких шикарних дисках. Так, от таке авто. Запрошуємо на огляд, тест-драйв і покупку. Це дві тисячі дев'ятнадцятий рік.